Вітаємо вас! Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі. Сила любові безмежна, і черпаємо ми її саме від Господа, бо сама людина не може робити нічого. Саме від нього ми вчимося по-справжньому любити, а це значить жити, творити, жертвувати, давати, віддавати. Ось на цю тему ми сьогодні поспілкуємося разом із нашими гостями Віктором і Мариною Данильченками. Вітаємо вас!
Вітаємо також.
Ми знаємо, що жертва – це найбільший прояв любові. Поділіться, будь ласка, своїми спогадами, як ви зустріли 24 лютого 2022 року.
Спогади, я певно, думаю, не помилюсь, вони закарбуються вже на все життя, тому що така подія відбулася один раз в житті. Ми не очікували цього, як і всі ми, українці, не сподівалися про таку біду, але якраз оті взриви, які ми почули, вони нас пробудили від сну. І зрозуміло, що ми в інтернет заглянули, і там вже була інформація про те, що такий напад відбувся вероломний сусідньої країни. Очікування, плани були абсолютно інші, але в цей самий момент все різко змінилося. Щоб сказати, якийсь відчай прийшов, напевно, що не можна відкрито сказати, що це був відчай, а ось тривога і переживання за сім'ю, що далі, саме так було.
У вас були плани пов'язані з сімейним відпочинком чи, можливо, з дозвіллям за містом саме на цей час?
Якраз ми планували з сім'ями, такими сімейними парами, які недовгий час у шлюбі, провести час з пользою, відпочиваючи в Карпатах, тому у нас були наготовлені валізи, спланований вже маршрут, місце проживання, але на всьому цьому поставили хрестик.
Тобто ви одні з перших могли взяти валізи і поїхати в безпечне місце разом зі своїми дітками, так?
На все було на поготові. 100%.
Як ви приймали рішення сімейне і чи важко було зупинитися на тому, що ви залишаєтеся?
Правду кажучи, дійсно було важко, тому що Віталіка позиція була однозначна, що навіть якщо він нас і вивезе за кордон, то повернеться однозначно до людей, до церкви, як служитель церкви. Він відчував і обов'язок свій, і любов до людей, він повернувся би. Я як дружина, я не хотіла бути одною, без нього. І у нас такого спочатку не було спільного якогось там, щоб разом покидати чи разом їхати. Ми помолились, позвонили до одної <laughs> і мудрої людини, старшої, І він так нам мудро підказав, каже, якщо немає у вас спільної згоди, значить не їдьте, залишайтеся. Якщо є спільна згода, їдьте. І ми вирішили залишитись. І я вам скажу, такий прийшов мир, якийсь спокій на серці. Залишитись, але залишитись не для страху, не для того, щоб там когось звинувачувати, чи думати, чи жалкувати, а залишитись, щоб бути корисними.
І дійсно, як важливо мати такі живі стосунки з Богом. Чи переконалися ви вже в перший день, що прийняли правильне рішення? Були вже якісь такі реальні факти, що ви потрібні тут?
Так. Да, дійсно переконалася, тому що 25 числа у нас вночі вже ночували люди з Сумів, 6 чоловік, місіонери, які їхали на захід, у нас ночували в підвалі.
Так, місіонери.
І ми вже з ними, тому що перші,
Ми вже разом з ними під сирени навіть вже <laughs> молились Богу, славили Бога піснями і розмірковували про наше майбутнє.
да, під сирени молились, бо ще,
Чим може одна людина допомогти тому, хто потребує цієї допомоги? Адже кажуть, один в полі не воїн. Чи правда це?
Тут можна розглядати, напевно, два боки. Тому що, справді, одна людина – це щось невелике, немасштабне, але разом з тим, коли таких людей складається кількість, зрозуміло, що можна щось зробити грандіозне, але інколи одна людина, як лідер, я думаю, що його думки, його мотивації буде достатньо, щоб інші підключилися до спільної справи. Тут
Ось ви сказали, що ви вдома прийняли вже перший гурт людей, але це була не одна сім'я, християнська родина, котрі приймали тих, хто тікав зі сходу десь далі на захід. Таких родин багато?
у нашій церкві, у нашій помісній староміській церкві таких родин було дуже багато. Хтось прийняв за цей весь період 130 людей, хтось 6. Але разом до 3000 людей ми прийняли вдома, тому що перші дні, перший тиждень, навіть 2 тижні перших, більшість приймали вдома, тому що тут ще холодно було в таборі, і люди приймали вдома, люди були готові прийняти.
Як вам вдалося координувати всю цю роботу? Адже ви ніде не вчилися створювати якісь месенджер-канали, чи це все якось само собою складалося? І Бог допомагав, підказував, як організовуватися?
вчилися на ходу, <laughs> отак можна сказати. Слава Богу, що якраз людей організаційних в цій справі було, знаєте, як спонтанності не назвеш, але це, напевно, Бог керував. Ми з свого боку, з іншого боку, працівники, які працювали до цього часу в таборі, мали відношення до табору, вони просто вже знали свої координації дій, і наша спільна згуртованість Просто посприяло тому, що ми побачили загальний результат, і він справді спрацював.
Якщо правильно ми розуміємо, тобто частину людей виселяли по будинках у своїх одновірців, частину до себе брали, але основна мета була прийняти, нагодувати, дати прихисток на 1-2 дні і просто, щоб люди могли мати перепочинок і рухатися далі в своїх планах, так?
Так, так.
Але це служіння змінювалося, видозмінювалося і потім переросло в щось інше. Що саме?
Ну що, взагалі видозміни відбувались практично щотижня. Хоча події на фронті змінюються щодня, в нас десь відчувалося воно щотижня. І на сьогоднішній день наш процес змінився на що? В нас є вже ряд людей, які живуть стаціонарно на території табору.
Це християнський табір «Джерело любові», розташований на старому місці у місті Вінниця.
Християнський табір, так. Так, точно, саме наш Маяковського 249, знайомий всім адрес. Ось, тут більше зупинились люди, є ряд людей, які живуть в поселенні інших сімей християн, вже на тривалий, тривалий термін. Плюс ми перекваліфікували свою роботу, хоча вона була ще заранше, ми займаємося ще таким наданням допомоги людям, які сьогодні ще залишилися там, де лінія фронту, які обмежені в користуванні, споживанні, точніше, їжі, яких обмежені такі можливості є, в кого нема просто змоги, звичайно, приготувати їжу. І наші солдати, які сьогодні захищають нашу країну, ми також сприяємо тому, щоб приготувати якусь їжу, яку їм достатньо було б просто на місці свого базування відкрити і спожити.
Зараз плюс 25. Вінниця від Харкова, того самого, розташована там більше 600 кілометрів. Яким чином вам вдається доставляти їжу звідси аж туди, на схід далеко?
Це велика і складна задача, але поки що ми з нею справляємося. Ми робимо вакуумацію, тобто готову їжу, яку ми упаковуємо, вакуумуємо, і для того, щоб перед відправленням ми її ще захолоджуємо. І причому, наприклад, 4 дні тому ми відправили вантаж в Суми, і ми ще по сьогодні телефонуємо, контролюємо, як вона себе веде, та їжа. Для чого? Щоб наступні відправлення ми вже могли підправити якісь ситуації, щоб були
Це тисячі і тисячі порцій, так?
щоденно, так.
Щоденно.
Ну, поки що є такий запит.
А хто ж це все готує? І чи легко людям організовуватися навколо добра? Що для цього потрібно? В чому секрет?
Ну, готує вся наша церква, вся наша громада. Хтось один день був, хтось 2 дні, хтось 3 місяці поспіль майже щодня. Все залежить від бажання, від можливості самих людей.
А бажання є, і це дійсно чудо Боже, це проявився той характер Божий. Люди не змінилися, люди просто проявилися, які вони є в оцих от обставинах. І ми вдячні Богу, тому що завжди є кому готувати на кухні, на вакуумації. Перші дні це було цілодобово, і вночі, і вдень. І дякуємо Богу, що можемо разом справитися з цим, приготувати цю кількість порцій, відправити.
Не секрет, що цю ідею підхопили й інші релігійні організації. Також зараз багато євангельських церков вакуумують їжу і доставляють в ті місця, де вона конче необхідна. Усі християни знають таку добре відому євангельську фразу, що хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх. Невже дійсно усвідомлення гріха спонукає людей робити добро в наш час? Чи мотиватором є щось більше?
Щось інше, скоріше всього. Тому що спільна проблема, спільна загроза, вона нас, українців, завжди об'єднувала. Спільний ворог, в першу чергу. І тому, напевно, це є основний мотиваційний такий метод, яким ми можемо разом зробити велику справу. Навіть люди, які сьогодні перебувають у нас на території табору, да, які ми називаємо біженцями, так, вони самі залучаються в цю роботу, самі включають ініціативу, бажання нам допомагати. Тому нам, християнам, не потрібно примушувати, а люди, які збоку дивляться на те, що ми це робимо, і вони кажуть, ми також хочемо цьому сприяти. Отак.
Тобто віра в дії, адже сама віра без діл мертва, як нам нагадує Євангеліє. Тобто є щось більше, ніж слова, яке змінює людські серця, які поряд біля нас. Чи не так?
Знаєте, взагалі ми, українці, християни, ми довгий час, Бог дав такий нам тривалий термін навчання. Деякі медики вчаться в університетах по 7-10 років, щоб отримати гарну освіту. А ми, християни, вже мали 30 років свободи. У нас стільки було теорії в Україні, що сьогодні прийшов час, коли ця теорія має перетворитися в практичну дію. І якраз це ми маємо сьогодні зробити, здати екзамен.
І в чому секрет практичного богослів'я?
Секрет практичного богослів'я – це якраз бути готовим, наприклад, як той добрий самарянин. Готовими бути на віддачу себе ради когось іншого. Хтось сьогодні захищає ціною свого життя кордони нашої країни і відвоює ті землі, які ворог сьогодні захопив, а хтось сьогодні в тилу має робити просту роботу. Хтось має подбати про сім'ї воїнів, які сьогодні захищають, хтось має подбати про те, щоб вони не були голодними, хтось має подбати про обладнання, яким би вони могли зберегти своє життя, екіпіровка, шлем, шоломи.
Ось так, напевно.
Марина, ви багатодітна мама, і ми знаємо, що підтримати свого чоловіка, у вас ще можна повчитися, як це робити. А з іншого боку, як заспокоїти дітей, адже вони невидимими фібрами своєї душі відчувають, що батьки хвилюються, що лунають сигнали повітряної тривоги, але дивлячись на вас, вони чимось і заспокоюються, і, можливо, теж долучаються до такої благородної справи.
Дійсно так. Навіть в перші дні вони з нетерпінням чекали гостей. Їм навіть цікаво було, що в нас там 6 буде ночувати, 10, чим більше, тим краще, компанія в хаті, ну, якби весело. Ну, тобто діти так це сприймали, да, кожен день. Але ми завжди все життя так з Віктором хочемо, щоб діти бачили не тільки чи чули не тільки наші слова, а і бачили, як ми себе поводимо, бачили, що таке добрі справи, що таке бути спокійним, да? Не просто їм говорити, а щоб вони бачили це в нас, бачили це на прикладі. Заспокоїти дітей, я скажу, як ти їх заспокоїш? Головне їм казати правду, пояснювати, як воно є насправді. Тобто, щоб діти бачили. Ну, маленьким дітям дійсно ти це не поясниш, якось так їх, ну, заспокоїш. А вже дорослі, вони все розуміють. І, ну, потрібно їм говорити це, ну, правду і не хвилюватися, що там у дітей буде травма, у дітей щось буде там з психікою. Діти набагато, да, вони набагато яскравіше це все сприймають, але вони і, ну, не переймаються цим, так як ми дорослі. Ну, діти проходять цей період, воно в них закарбовується, воно в них на майбутньому, можливо, якось буде відображення. Якщо дивитися на мою бабушку, я часто згадую свою бабусю, дідуся, які пройшли війну, пройшли голодомор, пройшли ще один голод в 49-му році після війни, і їх не травмувала війна, не травмував голод, не травмував мого дідуся ще концлагер, концтабір, і потім ще переховування від рідного брата, який був КГБ там, да, на той час. А навпаки, вони змогли створити сім'ю, змогли виростити дітей, змогли віддати їм добро, змогли цінувати отим, да, що дійсно вони пережили. І я сподіваюся, що і наші діти так само їм оця от війна послужить якоюсь наукою, можливо, вони передивляться пріоритети в своїй голові, тому що, ну, не секрет, що молодь наша, яка виросла в оцей от період благополуччя в нас на Україні, вона багато що недооцінювала і не знала.
Чи правда, що на різні періоди життя Бог дає свою особливу благодать, і також на важкі періоди він якусь таку надприродню дасть силу це все пройти, перенести і навіть якісь такі блага отримати. Хоча довкола все, як то кажуть, громи, блискавиці, а в серці надзвичайний мир і віра, що Бог з нами і все буде добре.
Воно навіть відчувалося, знаєте, перші дні, особливо коли люди тікали від війни, І коли ти чуєш їхні історії життя, історії, як вони тікали від неї, цей страх, переживання, нібито мали тебе, як та хвиля, загорнути. Але якраз Слово Боже, як невидима рука Божа, вона давала тобі натхнення, навпаки, говорити слова людям потіхи, віри, сподівання. Ви не уявляєте, скільки ми з людьми просто щиро молилися Богу. Для когось це була просто вперше в житті молитва, звернення до вічного Бога. Але люди відчували в цьому полегшення, відчували абсолютно такий, знаєте, момент щось нового для себе. Тому що вони сказали нам, <laughs> такі слова скажу, слова оригіналу, каже одна жінка, «Это надо было Богу допустить, чтобы я сейчас только о нем услышала». Війна. І вона сприйняла цю війну як просто один із моментів, коли вона просто щиро почула про Бога, і її серце було готово це зрозуміти і сприйняти. Воно як послужило як ліки якісь для неї.
Кажуть, що справжнє щастя – це розділене щастя, і людина ще більш стає щасливішою, коли ним ділиться з іншими. Чи справді міняються серця людей, коли вони все більше і більше віддаються на служіння іншим людям? Чи то люди з церкви, чи, можливо, ті, хто вже, як ви кажете, тут проживають кілька місяців і от вчаться любити по-божому, безкорисливо, і
Я як служитель церкви, багатьох людей я знав, але я їх, виявляється, набагато так не знав, як зараз я побачив під час цієї війни. Коли ці люди були готові служити іншим людям, я побачив, наскільки вони мають великі серця, як вони були готові сприймати інших людей, зносити їхні немочі, відверто скажемо. І справді для мене це було відкриття велике, коли люди, служачи іншим, вони показали всю свою ту внутрішню красу. Нічим так, напевно, не відобразиш ту внутрішню красу саме тим моментом, коли ти служиш іншим.
то саме добро є тією зброєю, яка міняє серця людей? Чи проповідь Євангелія на словах, чи наші програми?
Все разом.
<laughs> Все разом.
Все разом, але слово без діла, воно не таку має силу. Абсолютно. І як Віталік перед тим сказав, він побачив в людях ось добро в церкві. Навіть люди, які не оцерковлені, не віручі, але от ці от тяжкі обставини, да, як взяти просто такий фізичний досвід, якщо якийсь там розчин, його нагріти або в якусь термальну помістити атмосферу, і він починає, який він всередині, він починає те виділяти, да? Або якийсь добрий запах, або навпаки. От ця війна показала дійсно, що українці то є дуже добрі люди, то є настільки щирі, жертовні, тому що саме оці от важкі обставини Дали от той, ви знаєте, поштовх, коли з серця почали виділятися той приємний запах добра, любові. Люди, які ніколи не робили добро, вони кажуть, ми не знаємо, чому ми так поступили в цій чи іншій ситуації, коли віддавали останнє, коли, ну, і навіть наші воїни, які захищають, навіть не секрет, що вся Європа, вся вселена, да, повністю весь світ не очікував, що така маленька Україна, такі маленькі українці зможуть віддати себе, віддати навіть до життя заради України, заради інших, заради інших дітей.
Психологи радять, що коли тобі важко, знайди того, кому ще важче, допоможи йому, тій людині стане легше і свою душу вилікуєш. Але і Євангелія нас цьому вчить вже давним-давно, щоб ми робили добро, щоб ми не думали тільки про себе, і цим самим ми і Богу будемо служити, і навертати людей до Христа, і таким чином буде збільшуватися Царство Боже в нас в Україні.
Амінь.
Це є запорука перемоги, перемоги добра над темрявою, перемоги Бога над дияволом, перемоги людства над грішним світом.
Це не секрет. Ми сьогодні воюємо справді з духовним світом. Просто в образі тої країни, яка сьогодні є ворогом для нас, це піднялася темрява зла. І саме, мабуть, Бог щось використав нас, українців, як той інструмент, яким він хоче посоромити тих, те зло. І причому не тільки посоромити, а знищити.
І зло злом не перемагається. Якщо на це духовний світ, то в першу чергу я би хотіла, щоб добро збереглося в Україні. Не то, що збереглося, навіть щоб воно поширилося, щоб сама атмосфера всередині залишалася такою наповнена любові, добра, навіть якщо на нас повстало все зло. Да, зараз стільки зла вистачає в світі. Але хочеться, і ми вже бачимо, саме добро, саме любов дає те, що ми зараз маємо на Україні.
Що ви хотіли побажати усім, хто, можливо, ще не знайшов свого покликання, хто ще не знає, як себе реалізувати в цей час, але в серці знаходить бажання. Я от хочу бути корисним людям, Україні, нашим воїнам, Богу. Що робити?
Не боятися, а починати щось робити. <laughs> Добро робити.
А Бог підкаже як, так?
Сміливості.
Так, починати з малого, не чекати, що це буде якась організація, в якій тобі дадуть якусь там посаду, напишуть тобі, що робити, план дій. Ні, почни з маленького. І не потрібно війни. Я дивлюсь, люди, які вже привчили себе до добра, да, які бачили, просто треба налаштувати свій зір, свій слух до потреби, до чиєгось плачу, до чиєїсь потреби, до чиєїсь нужди, до чиєїсь хвороби. І тоді не потрібно буде чекати якогось там такого великого...
Відкриття.
Да.
Господь допоможе нам, Господь допоможе Україні, і ми віримо, що Царство Боже ще буде поширюватися на нашій землі, і ми будемо свідками великої Божої слави.
З Україною прощаються лелеки, жде дорога небезпечна і далека. Сумно, сумно покружлявши, відлітають, у нелегкий час країну залишають.
Покидають рідну землю, покидають, що застануть, як повернуться, не знають, чи ще литиметься братня кров країні, чи ще плакатимуть діти у руїні.
Повертайтеся, лелеки, в Україну, поверніться у щасливу, у єдину, під крилом несіть про мир вістки чудові, що війна більш не прийде ніколи знову. Повертайтеся, лелеки, в Україну, поверніться у щасливу, у єдину, під крилом несіть про мир вістки чудові, що війна більш не прийде ніколи знову.
Хай затихнуть кулі свиста, грім гармати, хай в любові поберуться молодята, хай нас будять тихі ранки серпанкові, та сміється мирне небо волошкове.
Нехай діти колосочки підростають, вчителі хай слово правди розсипають, нехай молиться увечорі родина, а нещасний батько не ховає сина. Повертайтеся, лелеки, в Україну, поверніться у щасливу, у єдину, під крилом несіть про мир вістки чудові, що війна більш не прийде ніколи знову.
Повертайтеся, лелеки, в Україну, поверніться у щасливу, у єдину, під крилом несіть про мир вістки чудові, що війна більш не прийде ніколи знову. Я чекатиму, вертайтеся, лелеки, я побачу вас у небі ще здалеку. Дочекаюсь я весну, ще й милість Божу, він заступиться, спасе та допоможе. Я чекатиму, вертайтеся, лелеки, я побачу вас у небі ще здалеку. Дочекаюсь я весну, ще й милість Божу, він заступиться, спасе та допоможе, допоможе.